Масований обстріл. Чи слід його було чекати? Скоріш за все, ми його чекали на сьоме число, на день народження Путіна. Тепер вже Путін відійшов, згадав про Кримський міст, згадав про все інше і почав нас обстрілювати. Так воно?
Так, дійсно, на сьоме ми очікували все ж таки трохи іншого типу обстріл, не використовуючи в більшій мірі ракетну зброю. Це все ж таки було таке аналітичні прогнози щодо використання великої кількості Б П Л А «Шахед сто тридцять шість», тому що це фінансово на сьогодні Росії більш вигідно. Але саме Керченський міст, той інцидент, який трапився там, він змінив пріоритети для Росії. Та Росія, вона на сьогодні, ми бачимо, що відреагувала, скажімо так, з досить серйозною затримкою, більш ніж сорок вісім годин. Їм знадобилось на те, щоб підготувати ось цей удар. Це багато про що каже. Це каже не тільки про те, що прийняття рішень системи управління в Росії вона гальмує, воно ще каже про те, що, наприклад, саме ті засоби, які зараз використовувалися, та та ракетна зброя, яка використовувалася, це різноманітна була, це ракети Х двадцять два, вже ми можемо казати, це Х сто один, це також були присутні інші об'єкти, які відволікали своєю масованістю наше П П О. Але це каже про те, що, ну, фактично ми зараз спостерігаємо одну з останніх конвульсій російського диктатора.
Наразі, я перепрошую, втручусь в вашу розмову. З'явилася інформація, що десять дронів «Камікадзе» перетнули кордон України і Білорусі в Волинській області. Тож, знову ж таки, розуміємо, бережемося. Камікадзе ще мають такий відповідний звук, який іде, але ті прильоти, які були, зокрема, по столиці, як ви казали, пане Коваленко, це були якраз ракетні обстріли. Я передаю далі Ігорю слово, просто зараз надаю свіжу інформацію.
Так, і оцей от факт, напевно, що і підтверджує мої здогадки про змішану атаку. Дрони можуть відволікати, е, якісь інші типи ракет також працюють на відволікання, а вже інші ракети б'ють по наших містах.
Так, саме так. Це саме таке використовується, таку тактику використовують для того, щоб відволікати протиповітряну оборону та щоб її проривати. Фактично масована кількість, велика кількість. Складність такої тактики у тому, що, ну, наприклад, швидкість дрону, такого як «Шахед сто тридцять шість», він вона значно менша, аніж швидкість ракети Х сто один або навіть Х двадцять два.
А, тому це треба все ж таки а, планувати більше ретельно. Ось а, таке використання комбіноване, але а, їх використовують, наприклад, для того, щоб а, зменшити боєкомплект П П О. Тобто П П О відстрілює спочатку по Б П Л А, потім треба перезаряджатися, а одразу після цього вже використовують, наприклад, ракетну зброю, чи навпаки. Ну, зараз ми бачимо саме, яка послідовність вже була використана майже по всій території України.
Пане Олександре, ви зазначили, що це, так би мовити, останні конвульсії Путіна. Чому ви так гадаєте? І скільки їх може бути, цих останніх?
Одна з них фактично.
А?
Одна з них фактично конвульсія, тому що а, всі дуже добре розуміють, що ці, а, ці дії, а, вони нічого не вирішують в тактичному та стратегічному плані. А вони нічого не вирішують а, в зоні бойових дій. А російська а, а, армія, вона програє цю війну, Росія програє цю війну. І ці удари, вони можуть а, лише а, саме пришвидшити руйнування Росії, російських окупаційних військ в зоні бойових дій, їх знищення. Чому? Тому що, ну, я розумію, всі розуміють, що не буде якось без уваги залишено цей масований обстріл України нашими міжнародними партнерами. Наші міжнародні партнери а, будуть приймати рішення щодо постачання або навіть збільшення номенклатури озброєння для Збройних сил України. А це значно погіршить становище російських окупаційних військ. Тобто кожна ця ракета, кожен цей постріл – це не тільки зменшення а, якогось а, мілітарних можливостей Росії, її потенціалу, якого вже фактично нема, а це збільшення ще й потенціалу Збройних сил України. Тому вони роблять лише гірше собі.
Чого ж тоді домагається Путін такими ударами? Трощив Запоріжжя вже скільки, три дні поспіль, трощив якраз цивільні будинки. І тут показувало, ми відзвітовували постійно, що ніяких е, військових об'єктів. Просто луплять по домах, гинуть десятки людей. Сьогодні удари масовані по всій Україні, скільки прильотів у Києві і знову ж таки ніяких військових об'єктів, десь світло пропало, десь немає води. Тобто ми можемо розуміти, що це можуть бути прильоти і по е, якраз е, інфраструктурі міста. І ну, до чого це призведе, окрім до його краху? Чого він домагається? Який у нього план? От цікаво.
Ну, в першу чергу ми можемо казати про те, що це терор, терор цивільного населення. Вони дійсно намагалися знищувати цивільну інфраструктуру. А навіть я не виключаю те, що їх метою було знищення критичної цивільної інфраструктури в Україні на сьогодні. А Це все відновлюється, це все ремонтується, це все знову ж таки тактично та стратегічно не вирішує якихось а, задач саме в зоні бойових дій. А, але для Путіна це фактично елемент терору. Він терорист, так само, як і Російська Федерація на сьогодні це країна-терорист. А, тому, знову ж таки, повертаючись до того, що це саме буде велика помилка для Росії, тому, тому що на сьогодні в Конгресі, Сенаті С Ш А будуть розглядатися знову питання щодо визнання Росії країною-терористом. А це вже може бути остаточною крапкою цієї історії, тому ми розуміємо, що до країни-терориста зовсім інше відношення, як економічно, так і політично щодо е, санкційних обмежень. А це зовсім інший рівень та сприйняття взагалі в світі, в цивілізованому світі. Я не кажу про Еритрею та Зімбабве. А тому це фактично цей обстріл України, це а Путін, ну, зробив собі постріл у скроню. А мабуть, поки що це а, воно пройшло так а, не безпосередньо в його мозок, а, але а, все ж таки фактично це вже початок його кінця.
Ну і наразі зараз додам інформацію, яка є, про те, що ви говорили. Віталій Кличко офіційно повідомив про кілька попадань до об'єктів критичної інфраструктури Києва. Є постраждалі. Так само ми знаємо, що по критичній інфраструктурі в Житомирі били, є прильоти і чути вибухи у Конотопі Сумської області. Повідомляють про вибухи у Львові, Івано-Франківську і так само по ударах по критичній інфраструктурі. Наразі є багато пожеж у місті Києві після ракетних ударів.
Тож, наступне моє буде запитання, як ми маємо тепер захищатися. Очевидно, це нова схема, яка, можливо, нам підказує про те, що не так часто будуть такі е, масовані удари, тому що, ну, е, не безкінечний же ж запас, е, потенціал ударний у Росії, то вони ж і економлять час від часу, але отут накопичили свої сили і одразу запустили. Ми чекаємо там на Айріс-Ті, чекаємо іще там новітні якісь системи, які там е, ніяк до нас не можуть доїхати. Чи пришвидшиться ця процедура, як ви гадаєте, якраз у е, договорах з нашими західними партнерами, якраз з приводу захисту нашого неба? Та і так само, якщо ми отримуємо той захист, чи захистить він хоча б Київщину цілком? Я вже не кажу про всю Україну.
Ми повинні розуміти, що будь-яка сучасна система протиповітряної оборони, яка б сучасною, якою б сучасною вона не була, а вона не дає стовідсоткової гарантії безпеки. Жодна. А цього абсолютно нема. А тому навіть і NASAMS, Айріс три, З Р К «Петріот», «Залізний купол» та інші, інші усі комплекси, а вони надають гарантію нуль вісім нуль дев'ять проти якоїсь номенклатури ракетної зброї, тієї чи іншої, більшу чи меншу е, відсоток вирогідності знищення цього об'єкту. Але ми а, дійсно можемо сподіватися на те, що, що а, наші міжнародні партнери можуть пришвидшити цей процес, можуть забезпечити нас значно швидше саме протиповітряною обороною цими комплексами. А цього треба вимагати вже фактично, особливо після того, на як а, ця ракета, ну, вона впала на, а, поцілила в дитячий майданчик, то питання виникає до наших міжнародних партнерів, хто відповідальний за це постачання ракетної зброї, а протиракетної зброї, а безпосередньо ви що, хочете бути, наприклад, якось пов'язані з загибелью цивільних в Україні, тому що ви не надаєте нам сучасну протиракетну зброю саме тоді, коли це потрібно. Особливо це питання до Німеччини, яка з Айріс-Ті, я вже не пам'ятаю, здається, вони вже сім місяців нам її обіцяють, але ми її так і не побачили досі. А Україну продовжують обстрілювати та гинуть українці. А щодо потенціалу Росії, то а, нагадаю, що двадцять четвертого лютого дійсно територію України було обстріляно більше ніж ста шістдесятью балістичними та крилатими ракетами. Це був найстрашніший обстріл території України. Україна не зламалась. Збройні сили України на сьогодні а, вони знищують російського ворога та а, вони його ганьблять. Такої ганьби, як зараз, російська армія, ну, мабуть, з часів а, зимової війни Фінляндії вона не, не зазнавала такої ганьби. Тому а, це для них рекорд. Ми розуміємо, чого їх так, чому вони так рефлексують. А, і ось саме той факт, що двадцять четвертого лютого вони продемонстрували максимум свого потенціалу, то сьогодні я не виключаю, що ті ракети, які вони використовують, щоб продемонструвати вже свою конвульсію, а це так, так званий недоторканий запас. Є такі недоторкані запаси у кожній країні, а та, з оглядом на, на те, яку номенклатуру вони сьогодні використали, та які, яка була пауза між використанням останнього разу, це саме є цей ен зе. А, тобто, ну, ми розуміємо, в якому вони знаходяться зараз також становищі.
Почули вас, пане Олександре, ми вам дякуємо за розмову. Сподіваємося, що таких термінових включень у нас буде, буде небагато. Будемо тільки заплановані з вами включення робити і з більш таких, знаєте, <clears throat> з більш позитивних приводів, наприклад, контрнаступ на півдні, на сході, відбиття наших територій і все інше. Я вам дякую за нашу розмову. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на зв'язку.